Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні настав час звітувати по спільнику Вернісаж осінніх барв. Чи вдалося мені втілити все задумане? Скоріше всього, що ні. Але багато чого я пов'язала і пов'язала з задоволенням.
Номінації.
Зігріємо ручки та ніжки. У мене зв'язались ось такі шкарпетки. Це пряжа Gazzal Happy Feet. Пряжу мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Лариса теж бере участь в вернісажі осінніх барв. Я думаю, що ви добре вже всі її знаєте. Пряжа класнюча, кольори просто розкішні. Мені дуже вони подобаються. Як ниточка лягає в шкарпетку, мені теж дуже сподобалося. І взагалі я отримала масу задоволення, коли в'язала. Ці такі яскраві переходи мені дуже сподобались. Прядка, прядка тут стронг. В принципі, такі зовсім прості, але за рахунок фактури пряжі, за рахунок кольору класні. Поки що вони будуть лежати, не знаю, кого вони будуть ще зігрівати, але кандидатів в мене є багато, тож я думаю, що згодяться. Добре, що вони вже зв'язані, якраз вже похолодало. Сьогодні достатньо так холодно. Вчора ще було сонце, сьогодні взагалі вже вітер, прям така справжня осіння погода. Не вистачає для загальної картини ще дощу. І наступна номінація «Діти – то наші квіти». Скоріше всього, знаєте, що в мене є три чудових квіточки. І для однієї з них, найменшої, я планувала в'язати сукню з цієї пряжі. Це пряжа Rose Garden, тут сто відсотків бавовна, виробник Ярнарт. І я планувала в'язати сукню, а потім побачила, що потрібно нам кардиган. Дуже зручно, що це все на гудзиках. Ну, звичайно, одягаю я через голову, тому що зловити, застібнути гудзики – це дуже довга історія.
Скоріше.
Ще легше розстібнути кілька гудзиків і одягнути через голову. Тому що поки вона бігає по будинку, я бігаю за нею. Ну, напевно, всі знають, у кого є маленькі діти, <laughs> як не просто їх одягнути. І вчора ми, до речі, вже трошки встигли, поки ще було сонце, хоча й було вітряно, відзняти цей кардиган на доньці. Я зараз вставлю вам відео, ви зможете переглянути.
Кардиганчик класний, все чудово. Розмір просто один в один, все підходить. Єдине, що ця пряжа навіть при поворотному в'язанні трохи косить. Оце її єдиний мінус. На дотик вона дуже приємна, класна. Але є трохи косина. Звісно, що перев'язувати я її не буду. Ще спробую випрати і заблокувати, тому що я випрала, просто так сушила. І, можливо, це змінить ситуацію, але я не впевнена, тому що є в мене із YarnArt Flowers светрик, хоча там в'язання по колу, то він теж косить, і так я його й носила. Трішки паром проходила, вирівнювала, і, а потім в процесі він трохи закручувався, але це не, не критично. Ті, хто не в'яжуть взагалі, <laughs> не зрозуміють, в чому справа. Е, головне, щоб нам подобалось і було комфортно. Планка тут цільно в'язана, все мені класно сподобалось. До речі, петлі я сильно не розтягувала, і вона вийшла якраз нормально. Рукав погон. Якщо цікаво, я розкажу, як я це все в'язала. Ви вже бачили, як на доньці. Все класно лежить. І ще одна робота в цій номінації. Це ось такий пальто-кардиган з капюшоном, з букле. Такий дуже приємний. В складі тут є мохер, є меринос. Тут звичайний реглан. Звичайно, що я вив'язувала росток, поглиблення по спині, по переду. Не хотіла я робити гудзики, вирішила зробити кнопки. І спочатку думала їх зв'язати такі кружечки гачком, прикрити. Колись я в'язала навіть гудзики таким чином, закривала, якщо не підходили по кольору. Але всі експерти, яких я запитала, домашні, <laughs> сказали, що із кнопками все чудово виглядає. Тож я вирішила нічого не змінювати. Низ просто тут закритий, він не закручується, все чудово. Відвороти я трохи зафіксувала, щоб вони не, не відвертались, тому що дитині буде незручно кожен раз поправляти їх. Не зовсім, не зовсім так повністю пришила, щоб це було така імітація відвороту, ніби це так собі тільки відвернули, але в кількох місцях я закріпила.
Капюшон в'язала, набирала петлі від горловини. Якщо когось цікавить, я можу детальніше розповісти, як я в'язала, по краю, як тут, щоб він був цей край такий гарненький. І е, коли я вирішила робити кнопки, я знала, що це в'язане полотно, і кнопки не будуть триматися, вони будуть провалюватись, тим більше, що полотно таке не забите, воно якби має просвіти такі, якщо розтягнути його. Хоча так воно таке м'якеньке, пухкеньке, класне. Просто в'язала лицьовою гладдю, мені здається, для такої пряжі ніяких візерунків і не потрібно придумувати. Ось так виглядають кнопочки з цієї сторони. І з середини я вирішила пришити таке мереживо. Я його спочатку приклеїла. Така в мене є клейова. І потім пришила вручну, можливо, і видно, у мене є текстуровані нитки такого золотисто-бежевого кольору, їх майже тут не видно. Вони тонші, ніж звичайні нитки для шиття. І вони еластичні, якраз підходять класно для трикотажу. Мереживо я замовляла на AliExpress. Якщо вам цікаво, я залишу посилання під відео, напишіть мені. До речі, там замовляла ще і широке мереживо, і воно таке достатньо нормальної якості, виглядає дуже натурально, ніби як бавовняне. Навіть не скажеш, що це з Аліекспресу. Зовсім воно не блискуче, мені так подобається. Планую я ще з нього трошки пошити і оздобити дитячі сукні. Мені здається, що ось така планка, типу планки, вийшла чудова. Такий елемент. Кнопки класно тримаються, вони вже не провалюються, вони добре зафіксовані і все чудово. Зараз я вставлю відео, як виглядає це на доньці. Звичайно, зловити її дуже складно, то вона пішла грушки рвати, то вона вже там всілась на, на землю, то, <laughs> то вона побігла до собаки. Ну, ви розумієте, це діти, і обмежувати якось їх не хочеться. Тож прийшлось ловити на ходу. Не знаю, чи будуть фото, але відео щось відзняла. Зшивала ось тут трошки видно, хоча, можливо, Ще в процесі ці букляшки розправляться, то не буде дуже помітно. Бачите, що поле тут рівненько, нічого не закручується, не завертається. Можливо, ще і ця стрічка якось їх стабілізувала, і все вийшло класно. Я дуже задоволена. Ми вчора вже вигуляли, їздили в місто. Доньці все подобається, нічого їй не кусає, не лоскоче, вона так з нього закутається, він такий затишний, об'ємний, мені дуже подобається. Все, що я задумала, все в ньому вдалося.
Baby, you give me ice and
В одній із номінацій, там, де потрібно було зв'язати дорослий виріб, я навіть не встигла розпочати, тому що вересень в мене дуже урожайний був <laughs> на свята. І я вирішила, що це вже буде мені складно це виконати. Буду в'язати той джемпер, який я планувала уже поза спільником. З декору я зв'язала гарбузи, і в мене їх уже немає. Гарбузи пішли на ярмарку в школу і там залишились. <laughs> І ще вже до гарбузів просили мене зв'язати ще якийсь декор або ще щось більше, якийсь гарбузик. Або зв'яжу і додам ще до гарбузів, щоб була вже повна композиція. І останній мій проєкт, я не знаю, до якої номінації віднести його, чи до е, проєкту з найцікавішою історією, чи з найзагадковіший проєкт, чи це може е, проєкт, який не пов'язаний із в'язанням, тобто інші види рукоділля. Е, ну, не зовсім рукоділля, тут більше творчість, але е, якимось чином він все ж таки пов'язаний із в'язанням. Е, це спільний проєкт з моєю донькою, майбутнім графічним дизайнером. Розпочали ми його якраз в вернісажі осінніх барв. Ідея з'явилася ще раніше. Багато дівчат показують свої нотатки в'язальні. І я також захотіла впорядкувати свої записи, але, як завжди, в мене підхід такий глобальний.
Я вирішила, що потрібно вже створити українською такий нотатник для в'язальниць. Звичайно, на ринку є вже декілька варіантів, але хотілося чогось такого, якогось нового подиху. Так як графічний дизайнер в мене дуже молодий, і завжди я захоплююся молодими людьми, тому що не, не лише тому, що це моя донька, а тому, що вони приносять якісь нові ідеї, в них нове бачення, здавалось, на ті ж самі речі. І е, я довірилась смаку. Звичайно, ми щось коригували в процесі роботи, але в основному це всі, всі рішення і оформлення, дизайн – це робота моєї доньки Валерії. Я вже планувала його показати вам в друкованому варіанті наочно вже в відео. Вже в думках я намалювала, як це буде розпакування, коли прийде мені цей записник, тому що друкуватись він буде у Львові, так як донька там навчається. Ще в нас не вирішене питання з друкарнею. Ще проходить верстка, а це займає трохи більше часу, ніж ми б думали. Виявилося це трохи складнішим зробити, ніж здавалось на перший погляд. Це має бути цифровий друк, він буде якісніший за офсетний. Я думаю, що вже найближчим часом ми його завершимо. Друкарня нам видрукує кілька примірників. Я зможу вам презентувати, показати, як це все буде виглядати. Скоріше, що буде предзамовлення на ці нотатники. Ну, побачимо вже, коли я буду тримати в руках записник, вже тоді більш детально ми все обдумаємо, як краще це все зробити і вам презентувати. Навіть проєкт ще не зовсім готовий, але я дуже задоволена, тому що спільна робота з дітьми, якісь спільні точки дотику об'єднують, тому що ви знаєте, що підлітки і вже діти старші мають своє життя, в них є свої друзі, якісь вже вподобання, інтереси, і між батьками і дітьми робиться, ну, не те, що прірва, а вже вони якось віддаляються, і це нормально, це сепарація. Але коли є можливість попрацювати разом, такі спільні справи дуже об'єднують, і я вже щаслива від того, що нам вдалося так плідно попрацювати. Такий проєкт, така історія. Я думаю, що історія буде вдала і все, все здійсниться, що ми задумали. Проєктний записник знайде відгуку в'язалочок. Дякую Ліні та Марусі за організацію такого класного спільного в'язання. Дуже мені сподобалося працювати. Завжди такі спільники, які мають завдання, які <laughs> мають строки виконання, мотивують на створення таких класних, затишних, тепленьких речей, які порадують і нас, і нашу сім'ю, наших дітей, рідних. Всім учасникам бажаю, щоб всі плани здійснювалися, все задумане збувалося, вдавалося зв'язати вчасно. Всім миру, перемоги і до зустрічі в нових відео.